Це не те, чим здається. Це така туш від Jeffree Star, і вона виглядає як маленький батіг. Туш відстій, не рекомендую. А от для чого використовувати батіг, я ще подумаю. І щоб всі ж бачили, що це новий, навіть бірочку ще не зняла. Можливо, тим, хто не ділиться враженнями про серіали. Можливо, тим, хто не дає класні рекомендації, хто на тиху дивиться класні серіали і нам не розповідає, не ділиться. Ідеальна штука для міні-покарань. Все сходиться. У нас міні-серіали, міні-покарання. Все для тих, у кого немає багато часу. Навіть на покарання. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Якщо у вас є трохи вільного часу, міні-серіали на 3 серії стануть ідеальним варіантом. Це як випити еспресо замість літрушки живчика, швидко, насичено і без ризику загрузнути у перегляді до ранку. І як іноді кажуть, що найцікавіші сюжети вигадує життя. Не нам з вами розповідати, ми зараз і так в такому кіно живемо, що ого-го. Тож сьогодні ми розглянемо 3 серійні, високорейтингові, документальні, біографічні чи засновані на реальних подіях серіали, які варті вашої уваги. Але ваші бровки не зможуть втриматись на одному місці через подив відразу та жах від деяких історій. Тут десь 40% серіалів мовою оригіналу, але навіть субтитрами їх варто переглянути. Не будемо довго затягувати, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, пересилаємо це відео трьом друзям, а вони ще трьом друзям. І найголовніше, донатимо будь-якому довіреному фонду або підтримуємо фонд «Зубаті лопати» за QR-кодом або в описі до відео. Навіть невелика сума може врятувати життя захисникам. Раз, два. Готуйте чай, хапайте щось смачненьке, а можливо хапайте ведмедика, як я, щоб не так було страшно від деяких історій, та обирайте, що подивитись сьогодні. Уявіть собі хірурга-зірку, який обіцяє змінити медицину, здійснюючи трансплантації штучних органів. Він працює у престижних клініках, веде розкішний спосіб життя, а його ім'я викликає захоплення серед колег. Але що, якщо все це лише брехня? Цей документальний серіал розповідає реальну історію Паоло Мак'яріні, відомого італійського хірурга, який прославився новаторськими методами у сфері трансплантації. Він обіцяв революцію в медицині, але виявилось, що його методи були небезпечними і навіть фатальними. Паоло Мак'яріні називали золотим хлопчиком медицини, але після розслідувань він став символом лікарської недбалості. Шлях він почав з-за поребріку, яка іронія. Де ж ще собі створювати репутацію, а згодом його операції проводились у найкращих лікарнях світу, включаючи знаменитий Каролінський інститут у Швеції. Його метод штучних трахей виявився провальним, і більшість пацієнтів не пережили наслідків операції.
Справу Мак'яріні почали розслідувати лише після того, як журналістка, з якою він був у стосунках, з'ясувала, що він брехав їй про все, включаючи власне минуле. Цей серіал не просто медична історія, а справжній психологічний трилер про маніпуляції, наукову етику та те, як харизма і впевненість можуть іноді затьмарювати здоровий глузд. Найненависніша людина в інтернеті, і з назви зрозуміло, що це шокуюча реальна історія про Хантера Мура, якого називали королем помсти в інтернеті. У 2010-му він створив сайт Is Anyone Up, який працював майже 2 роки, де публікував інтимні фото людей без їхньої згоди. Хантер Мур називав себе професійним руйнівником життя і був впевнений, що його не зможуть зупинити. Мура обожнювали хейтери та любителі свавілля, але він нажив собі небезпечного ворога, матір однієї з постраждалих, яка вирішила покласти край його злочинам. Вона почала власне розслідування, яке зрештою зруйнувало імперію Мура і довело його до суду. ФБР втрутились у справу пізніше, коли виявилось, що фото для сайту могли добувати шляхом хакерських атак. Серіал показує, як інтернет може бути безжальним, а також піднімає важливі питання онлайн-безпеки, приватності, булінгу та цифрової етики. Серіал включає інтерв'ю з жертвами, журналістами та людьми, які працювали проти Мура. Не дивіться, якщо ви дуже чутливі до чужих переживань та дуже огидних вчинків в інтернеті. Дуже огидних, бридких і жахливих. Або дивіться, тому що кажуть, що у людини коли стрес, вона дивиться не так, як я мультфільми, а починає дивитися, що? Тру крайм, щоб заснути. Тому, якщо ви от з тих людей, кому допомагає тру крайм, будь ласка, вам сюди. Британський серіал «Вбивства в Пембрукширі» заснований на реальних подіях і розповідає про розслідування серії нерозкритих вбивств у графстві Пембрукшир, які залишались загадкою протягом десятиліть. У 2006 році головний інспектор Стів Вілкінс, працюючи над Cold Case, або як в нас називають мертвими справами, вирішує використати нові методи аналізу ДНК, щоб розкрити два подвійні вбивства, які були ще у 80-х роках. Його розслідування приводить до Джона Купера, чоловіка, який вже відбуває покарання за інші злочини. Але зібрати докази для звинувачення у вбивствах виявляється складним завданням, особливо враховуючи хитрість і маніпулятивність Купера. Це хоч і страшна, але захоплива історія про пошук справедливості, в якій кожен епізод тримає в напрузі. Завдяки блискучій грі Люка Еванса в ролі детектива та динамічному сценарію серіал пропонує не лише розкриття злочину, а й проникливий погляд на психологію вбивці та рішучість правоохоронців. У серіалі є деякі фантастичні деталі, особливо про реального журналіста, який реалізував ідею зняти документальний фільм про ці випадки. Наполеон та Жозефіна – це історія великого кохання, що відбувалась на тлі революційної Франції та військових завоювань. Наполеон Бонапарт – амбіційний і запальний генерал, який мріє підкорити не лише Європу, а й серце прекрасної Жозефіни де Богарне, світської левиці, аристократки з непростим минулим. Їхній союз був сповнений пристрасті, зради, ревнощів і політичних інтриг. Жозефіна стає імператрицею Франції, але її шлюб із Наполеоном розривається через неспроможність народити йому спадкоємця. Однак навіть після розлучення він продовжує кохати її до останніх днів. Цей міні-серіал переносить нас у світ розкішних балів, політичних переворотів та історичних битв, показуючи не тільки Наполеона як полководця, але й людину, яка відчайдушно боролась за своє кохання. Костюми та декорації відповідають реальному стилю кінця 18-го, початку 19 століття. У ролі Наполеона Арманд Асанте, а Жозефіну зіграла Жаклін Бісет. Ідеальне втілення витонченості та грації. Попри історичну достовірність, сюжет має багато романтизованих моментів, що робить його більш драматичним і емоційним. Зізнавайтесь, вам торта захотілось Наполеончика, а потім ще Цезарем закусить. Ісабель – це біографічна драма про одну з найвідоміших латиноамериканських письменниць Ісабель Альєнде, авторку «Будинку духів». Це історія не тільки про літературу, а більше про портрет сильної жінки, яка не боялась боротись за себе і свою сім'ю. Серіал охоплює три ключові етапи її життя. Початок кар'єри, як журналістика привела її до письменництва, політична трагедія, військовий переворот у Чилі 73-го року, який змінив її життя, особисті втрати, боротьба з болем після смерті її доньки Паули, що надихнуло її на написання одного з найважливіших творів. Ісабель Альєнде особисто підтримала серіал, хоча зазначила, що деякі моменти адаптовані для драматичного ефекту. Серіал максимально наближений до реальних подій, також показані ключові історичні події, які вплинули на її творчість. Зокрема, диктатура Піночета. Це емоційний та натхненний серіал для тих, хто цікавиться біографіями видатних жінок, літературою та історією Латинської Америки. Головну роль виконує Даніела Рамірес, яка отримала багато схвальних відгуків за перевтілення в Альєнде.
Американське вбивство Лейсі Петерсон – це одна з найбільш обговорюваних справ у США початку нульових. Лейсі Петерсон була на восьмому місяці вагітності, коли зникла безвісти у переддень Різдва. Її чоловік Скотт Петерсон спочатку виглядав як засмучений чоловік, але поступово вся країна почала спостерігати за ним з підозрою, тому що поводив він себе досить дивно. Цей документальний серіал заглиблюється в деталі справи, використовуючи інтерв'ю, архівні кадри та судові матеріали. Він не просто розповідає історію вбивства, а й показує, як медіа можуть впливати на судову систему та суспільну думку. Під час суду громадська думка настільки різко розділилась, що деякі вважали Скотта винним ще до вердикту. Справу Лейсі Петерсон в США називають найгучнішим судовим процесом після О. Джей Сімпсона. Це історія не просто про злочин, а й про вплив медіа на наше сприйняття справедливості. Дівчатка, якщо ви в складних аб'юзивних стосунках, зверніться за допомогою негайно, щоб не було пізно. Якраз ця історія про це. Хлопці-чоловіки, вас це теж стосується, не треба терпіти аб'юз. Ось на такі думки наштовхує ця історія. Краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. Квіз – це міні-серіал, який базується на реальній історії, яка сколихнула Британію у 2001 році. Чарльз та Діана Інгрем разом з їх другом Теквіном Уітаком опинились в центрі одного з найбільших телевізійних скандалів в історії шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Вони були звинувачені у шахрайстві, використовуючи підказки через кашель з аудиторії. Серіал досліджує не лише дивовижні обставини цієї справи, але й ставить під сумнів моральність системи телебачення, громадської думки та правосуддя. Хто насправді був винен, а хто став жертвою системи. Із талановитим акторським складом у головних ролях Меттью Макфейден, Шиан Кліфорд та Майкл Шин та влучним сценарієм Квіз пропонує глядачам захоплюючу подорож у світ інтриг, амбіцій та сумнівної слави. Серіал змушує не тільки співпереживати героям, але й задуматись про межу між справедливістю та шоу. Записки Джефрі Дамера – це жахаючий документальний серіал, який розповідає про одного з найвідоміших серійних убивць в історії США – Джефрі Дамера, також відомого як Мілуокійський канібал. Серіал побудований на ексклюзивних аудіозаписах, які раніше ніде не публікувались, зроблених під час інтерв'ю з Дамером у 91-му році після його арешту.
Він спокійно і холоднокровно розповідає про свої злочини, мотиви та життя до моменту викриття. Слухаючи його слова, ти починаєш розуміти, як працював розум маньяка, як він маніпулював своїми жертвами та чому система правосуддя так довго не могла його зупинити. Одна з головних тем серіалу – як поліція ігнорувала червоні прапорці та чому деякі жертви могли бути врятовані. Серіал є частиною франшизи «Розмови з кілерами», яка також включає записи Теда Банді та Джона Вейна Гейсі. Також майже одночасно на Нетфліксі вийшов художній серіал «Дамер» або «Монстр», що викликало хвилю інтересу до цієї справи. «Чотири життя» – це ще один шокуючий реальний кримінальний серіал, що розповідає про серійного вбивцю Стівена Порта, який між 2014 і 2015 роками вбив чотирьох молодих чоловіків у Лондоні. Сюжет подається через очі родин жертв, які довгий час не могли добитися правди та справедливості. Порт використовував сайти знайомств для пошуку своїх жертв, а потім маніпулював поліцією, щоб уникнути відповідальності. Головний герой Стівен Мерчант, відомий за проектами «Офіс» та «Джоджо Ребіт», який у незвичайно серйозній ролі грає Стівена Порта, створює неймовірний образ холодного та маніпулятивного злочинця. Це історія не просто про злочини, а про провали британської поліції, яка ігнорувала очевидні зв'язки між вбивствами та не сприймала справу серйозно, що дозволило Порту довгий час залишатись на волі. Сюжет показує не тільки злочини, а як соціальні упередження вплинули на розслідування. У центрі сюжету дуже королівського скандалу скандальне інтерв'ю британського принца Ендрю, яке він дав журналістці Емілі Мейтліс для BBC. У цій відвертій розмові герцог не став заперечувати свій давній зв'язок із відомим фінансистом Джефрі Епштейном, якого було засуджено за серйозні злочини, зокрема організацію торгівлі неповнолітніми. Герцог явно відчував напругу під час бесіди, тоді як журналістка майстерно спрямовувала запитання, намагаючись отримати від нього якомога більше інформації, що розкриває шокуючі деталі його життя. Ця бесіда сповнена незручних моментів і откровень. Вона стала справжнісіньким ударом по його репутації. У суспільстві сприйняття його персони різко змінилось, і він опинився в центрі уваги не тільки як представник королівської сім'ї, а й як людина, чиї зв'язки і вчинки стали об'єктом пильного громадського осуду. Також є з цієї серії дуже британський скандал та дуже англійський скандал, як окремі серіали, але їх можна переглянути тільки в оригіналі. Тож, якщо буде бажання, завжди будь ласка.
Якщо ви росли у 90-х або нульових, то, напевно, пам'ятаєте хвилю бойз-бендів. Їхні хіти лунали з кожного динаміка, а натовпи фанатів втрачали голову. Але за цією глянцевою картинкою ховався темний бік музичної індустрії. Серіал розповідає про Лу Перлмана, людину, яка стояла за створенням головних поп-груп тієї епохи – NSYNC та Backstreet Boys. Але також була шахраєм. Він не просто відкрив бойзбенди, він буквально обманював їх, укладаючи контракти, що залишали артистів майже без грошей. Та і це ще не все. Згодом відкрилась дуже темна сторона Перлмана, про яку увесь світ дізнався лише після банкрутства його компанії у 2006 році. Цей серіал не лише про музику, а й про ціну слави, маніпуляції та про жорстокість індустрії. Якщо вам цікаві історії про закулісся поп-культури, обов'язково варто подивитись. Військовий моряк – це жорстка реалістична військова драма, що розповідає історію цивільних моряків, які опинились у центрі Другої світової війни. У центрі сюжету Альфред Герман, простий норвезький моряк, який разом зі своїм другом Сігбьорном працює на торговому судні. Але коли починається війна, вони несподівано стають учасниками жорстоких бойових дій. Їхнє судно стає мішенню німецьких підводних човнів. Вони не солдати, але повинні вижити у війні, яку не обирали. Тим часом їхні родини залишаються вдома, не знаючи, чи вони взагалі живі. Це історія заснована на реальних подіях. Під час Другої світової війни 30 тисяч норвезьких моряків служили на торгових суднах, ризикуючи життям без будь-якого військового статусу. Серіал створений на основі одноіменного фільму 22-го року, але розширений до 3 серій, щоб глибше розкрити історію персонажів. Автори максимально точно передали атмосферу воєнного хаосу, використовуючи мінімум комп'ютерної графіки, натомість усе знімалось в реальних морських умовах. У головній ролі Крістофер Йонер, один із найвідоміших акторів Норвегії. Це не класичний військовий бойовик, а глибока емоційна історія, яка показує жорстокість війни очима звичайних людей. Чи задумувались ви, як хлопець із маленького австрійського містечка став легендою бодібілдингу, іконою Голлівуду та губернатором Каліфорнії? Документальний міні-серіал від Netflix «Арнольд» – це відверта історія Арнольда Шварценеггера, розказана ним самим. Серіал охоплює три ключові етапи його життя. Бодібілдинг, як він з нуля став найкращим спортсменом світу, вигравши містер Олімпія 7 разів.
Він став наймолодшим містером Всесвіт у 20 років, що досі залишається рекордом. Другий етап – кіно. Як він, маючи неймовірний акцент і неймовірні м'язи, пробився у Голлівуд і став зіркою «Термінатора», «Хижака» та інших культових фільмів. Хоча спочатку він був висміяний у Голлівуді за його акцент та дивне тіло, це йому не завадило досягти успіху. І третій етап – це політика. Як він несподівано став губернатором Каліфорнії і що зробив за два терміни на цій посаді. Незважаючи на успіхи, його особисте життя теж мало скандали, і він відверто розповідає про них у серіалі. Також в серіалі дуже багато архівних кадрів, інтерв'ю з друзями, колегами та конкурентами, а також чесні зізнання самого Арнольда про його злети та падіння. Це надихаючий та чесний портрет легенди, яка ніколи не зупиняється на досягнутому. Якщо ви любите документалки про сильних особистостей, Арнольд must have. Епічний міні-серіал розповідає реальну історію одного з найвідоміших і найтриваліших сімейних конфліктів в історії США між родинами Хетфілдів і Маккоїв. Дія розгортається наприкінці громадянської війни в прикордонних країнах Західної Вірджинії та Кентукі, де два колишні товариші по зброї, Анс Хетфілд і Рендал Маккой, опиняються по різні боки конфлікту. Незначна сварка переростає у криваву ворожнечу, яка тягнеться десятиліттями, втягує десятки членів родин і впливає на цілі громади. Напруга, зрада, амбіції і ненависть розпалюють конфлікт, що стає частиною американської історії. Серіал вражає масштабними сценами, реалістичними деталями та сильними виступами акторів. У головних ролях Кевін Костнер і Білл Пекстон, які майстерно передають складність і трагізм своїх персонажів. Серіал отримав численні нагороди, включаючи премії Еммі, і вважається одним із найкращих історичних драм про Америку 19 століття. Назва цього серіалу відсилає до неписаного правила інтернету «Ніколи не чіпайте котиків, бо люди в мережі цього не пробачать». Це справжній кримінальний трилер, який починається з вірусного відео, а закінчується міжнародним розслідуванням і полюванням на серійного вбивцю. Все почалося, коли у 2010 році в інтернеті з'явилось шокуюче відео, на якому невідомий мучив кошенят. Цей ролик обурив онлайн-спільноту, і група детективів-аматорів вирішила знайти злочинця, використовуючи кадри з відео, геолокацію, шпалери та навіть розетки у кімнаті. Вони знайшли вбивцю раніше за поліцію, аналізуючи навіть найдрібніші деталі. Але чим глибше вони копали, тим страшнішу правду відкривали. Людина, яку вони шукали, виявилась набагато небезпечнішою, ніж вони думали.
І їхнє онлайн-розслідування вийшло на зовсім інший рівень, коли на екранах з'явилось реальне вбивство. Серіал досліджує психологію маньяка, який буквально грав зі слідчими та поліцією, та показує темний бік інтернету, силу онлайн-спільнот та межу між віртуальним світом і реальністю. Це неймовірно напружений документальний серіал, який лякає тим, що усі події стались насправді. Хоч і складний серіал, але його варто переглянути всім. Якщо знаєте, де замовити дубляж українською, пишіть, бо історія є тільки в оригіналі, але вона варта того, щоб про неї знало набагато більше людей, що варто одразу іноді бити на сполох, коли ви зустрічаєте психа. 63 роки по тому – це унікальний документальний проект, який триває вже понад 50 років. Це дев'ятий випуск серії документальних фільмів, які відстежують життя групи британців з 1964 року. Все починалось з Seven Up, коли 14 дітей із різних соціальних верств розповідали про свої мрії та майбутнє. Потім знімальна група поверталась до них кожні 7 років, щоб показати, як змінилось їхнє життя, кар'єра, сім'я, цінності та погляди. У 63 роки по тому їм уже 63 роки, і це, можливо, останній випуск серії. Герої розповідають про старіння, втрати, успіхи, розчарування і те, чи справдилися їхні дитячі мрії. Це один із найдовших документальних експериментів в історії кіно. Автор серії Майкл Ептед, який почав цей проект у 1964 році і працював над ним до своєї смерті у 2021 році. Також в ролі голоса за кадром можна почути Бенедикта Камбербетча. Серія досліджує питання, чи впливає дитинство на майбутнє людей. Цей серіал – унікальна можливість подивитись на справжнє життя людей через десятиліття. Авраам Лінкольн – це історична документальна драма, яка розповідає про шлях Лінкольна від його скромного дитинства до того, як він став одним із найвеличніших президентів США. Серіал досліджує ключові моменти його життя: боротьбу з бідністю, як хлопець із простої родини став юристом і політиком, громадянську війну, як він керував країною в її найважчі часи, та скасування рабства. Чому саме Лінкольн став символом свободи? А ще його іноді вампіром називають, ну то таке. І фінал тут про останні дні його життя. Це поєднання художніх реконструкцій, архівних матеріалів, реальних листів та інтерв'ю з істориками, яке створює живий портрет Лінкольна не тільки як президента, але й як людини. Виконавчий продюсер серіалу Доріс Кернс Гудвін, історик за освітою, яка чимало писала про Лінкольна. Головну роль майстерно виконав Грем Сілкінс, який передав манери та характер головного героя.
The Beatles Get Back – це унікальний документальний серіал від режисера Пітера Джексона, який переносить глядачів у січень 69-го року, коли легендарна група Beatles працювала над своїм останнім студійним альбомом Let It Be. Завдяки відновленим і раніше невідомим архівним матеріалам серіал надає захопливий і несподівано інтимний погляд на творчий процес однієї з найбільших груп в історії музики. Глядачі побачать, як Пол Маккартні, Джон Леннон, Джордж Гаррісон і Рінго Стар працюють над створенням нових пісень, долають творчі конфлікти і намагаються зберегти дух єдності у колективі. Кульмінацією серіалу стає легендарний виступ на даху студії Apple Corps у Лондоні, що став останнім публічним концертом Beatles. Це не просто музичний документальний фільм, а справжній подарунок для шанувальників, який дозволяє заглибитись у внутрішній світ гурту, насолоджуючись їхнім генієм і людяністю. Унікальний стиль і майстерність Пітера Джексона оживляють історію, яка залишається актуальною навіть через десятиліття. І вишенька на нашому тортику – це просто ідеальне завершення цієї добірки. Це серіал «Планета Земля», третя частина. Якщо ви думали, що природа вже не зможе вас здивувати, то цей серіал доведе протилежне. Це ще один шедевр від BBC, де сер Девід Аттенборо знову веде нас у подорож найвіддаленішими куточками планети. Найновіші технології зйомки дозволяють зазирнути у світ дикої природи, так як раніше це було неможливо. Глибини океану, де живуть загадкові істоти, яких майже ніхто не бачив, пустелі, де деякі істоти виживають у найекстремальніших умовах, джунглі, де тварини винаходять унікальні стратегії, щоб уникнути хижаків, міста, де природа адаптується до нашого сучасного світу. Цей сезон ще більше фокусується на тому, як тварини пристосовуються до змін клімату та впливу людини. Це не просто документалка, це неймовірний кінематографічний досвід. Знімальна група працювала над серіалом понад 5 років у 43 країнах. Використано новітні дрони та підводні камери, які дозволили зафіксувати кадри, яких раніше ніхто не бачив. Аттенборо навіть у свої 97 років продовжує озвучувати серіал, зберігаючи свій легендарний стиль. Це неймовірний серіал для релаксу, а якщо бажаєте отримати ще більшу дозу краси та неймовірності, можете почати з першого сезону «Планета Земля», бо, як ви зрозуміли з назви, всього наразі є 3 окремих сезони. Ось така у нас добірочка вийшла. Дякую вам за увагу. Діліться враженнями, що ви з цього дивились, що ви будете дивитись, а можливо є якісь трисерійні документалки, які я не згадала. Теж буду рада обговорити їх з вами. Зустрінемось з вами за тиждень. І поки ви пишете коментарі, підписуєтесь на канал, ставите вподобайку та переглядаєте інші відео. Я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!